Мої вітання в ефірі «Випуск новин». В студії працює Світлана Пензова.
В Одеському регіоні знову сильний вітер та хуртовина. Ожеледь та сніг на дорогах суттєво впливають на безпеку дорожнього руху та є додатковим чинником, що може спричинити виникнення дорожньо-транспортних пригод, нагадують патрульні. Під час снігопаду та ожеледиці водіям транспорту необхідно бути максимально уважними та обережними за кермом, неухильно дотримуватись швидкісного режиму та відмовитись від ризикованих маневрувань. Водіям, які не змінили літню гуму на зимову, правоохоронці рекомендують відмовитись від поїздок на час негоди. А пішохідів застерігають: в разі ожеледиці гальмовний шлях транспортних засобів збільшується у декілька разів. Тому під час переходу проїзної частини необхідно зважати на погодні умови та бути обачними. На 14 січня в Одесі та області оголошено штормове попередження. Вранці та вдень синоптики прогнозують пориви південно-західного вітру 15-17 метрів на секунду. Утримається ожеледь. Температура вночі опуститься до 5 градусів морозу, вдень буде трохи тепліше, повітря прогріється до 2 градусів тепла. Одеські рятувальники в свою чергу закликають дотримуватись елементарних правил безпеки, особливо під час перебування на вулиці. Не ходіть під високими деревами, а також триматися подалі від рекламних щитів і ліній електропередач. Водіям радять не залишати свій транспорт під деревами.
Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Військовий РФ продовжує терор прифронтових регіонів. Окупанти за минулу добу вкотре завдали ударів по житлових кварталах населених пунктів Херсонської області та по території навчального закладу. Двоє людей загинули, декілька місцевих були травмовані, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Ось так рятували літню жінку, яка опинилась в пастці власної оселі після ворожого удару в Бериславі. В одному з пошкоджених будинків заблокованою виявилась 71-річна жінка. Рятувальникам вдалося деблокувати її. Медики надали постраждалій необхідну допомогу. За даними ОВА, минулої доби противник здійснив 71 обстріл, випустивши 424 снаряди з мінометів, артилерії, РСЗВ, танків, БПЛА та авіації. По Херсону ворог випустив 32 снаряди.
Як вести себе при зустрічі з працівниками ТЦК, коли є сенс викликати поліцію? Про це в підсумковій програмі «Про головне» розповість адвокат. Також мова піде про зброю, якою воюють росіяни, перекоси реформи вищої освіти в Україні і про нові загрози від коронавірусу.
Питання мобілізації залишається топ-темою в країні. Особливо жваво обговорюються випадки за участю співробітників ТЦК в одеському громадському транспорті. Про те, як себе поводити в таких моментах, пояснює адвокат Ірина Тодорич.
Військові не мають права перевіряти документи, встановлювати вашу особу. Це мають право робити лише співробітники поліції, якщо у них є законна підстава. Щось відбулось, щось їм здається, це також маніпуляція, але у працівників поліції хоча б є така підстава перевіряти ваші документи, тому що в період воєнного стану кожна людина, громадянин України, зобов'язаний носити з собою документ, який посвідчує вашу особу. Тому тільки поліцейському можете надавати документи для безпосередньо того, щоб вони встановили вашу особистість.
За словами адвоката, працівники ТЦК не мають також права насильно виводити чоловіків з транспорту чи доставляти до військкоматів. Але щоб оскаржити такі дії в суді, вам потрібно знати, з ким саме ви маєте справу.
Зараз я знаю, що вже почастішали випадки, що купують злочинці форму військову і нападають на людей, і грабують. Да? Да. Ну, тобто форму ж можна купити і в інтернеті замовити, і там люди ж не всі розуміють, там навіть якщо приблизно по кольорах, і просто відбирають мобільні телефони, відбирають гроші. А люди думають, що це співробітники, ну, там, РТЦК або, наприклад, військові.
Не дивлячись на воєнний стан в Україні, продовжується реформа освіти, зокрема модернізація вузів. В МОН стверджують, що через скорочення кількості студентів немає потреби в такому числі вишів.
Зараз заступник міністра каже, ну от у нас з 16-го року зменшилась вдвічі кількість абітурієнтів, навіть студентів зменшилась, а кількість закладів вищої освіти залишилась такою, як є. В 2016 році нам казали, у Франції 80 закладів вищої освіти, а у нас 230 закладів вищої освіти. І це була неправда, бо у Франції більше 3000 закладів вищої освіти.
Через таку реформу вищої освіти виникає багато питань у майбутніх абітурієнтів, які мають намір і сміливість продовжувати навчатися в Україні. Але правил вступу до вузів цього року і досі немає.
Правил прийому нема. Діти в шоці, і тут виходить закон, який каже, що, скоріш за все, проєкт закону, що результати того, як вони будуть отримувати гранти, будуть залежати від результатів зовнішнього незалежного оцінювання.
Проект.
Тобто вони не знають, що вони будуть здавати, як вони будуть здавати, але їх доля буде залежати від ЗНО. Це ми можемо припустити, що, скоріш за все, цей проєкт, якщо він буде імплементуватись в законодавство, він буде з наступного навчального року. Скоріш за все, тому що там пишеться, що вступають в дію ці історії з 1 серпня, ну, тобто це означає, що, скоріш за все, це буде наступний навчальний рік. Але діти настільки розгублені, і перший висновок, який вони роблять, зараз для нас тільки відкрито дверей в Європейський Союз, скоріш за все, будемо подаватись за кордон, тому що туди вступити легше.
Ще одною загрозою для одеситів, особливо в зимовий період, став COVID-19. По країні вже зафіксовано більше 5 мільйонів випадків захворювання. В Європі навіть говорять про нову пандемію.
Омікрон, він має свої властивості. Він менше уразливий для легень, він більше уразливий для судинної системи. Розумієте? І враховуючи всі загальні фактори, воно не дасть такого спалаху захворювань, такої кількості, такого навантаження на лікувальні заклади, як воно було.
За словами лікаря, багато хворіб провокує хронічний стресовий стан, в якому ми знаходимося вже майже 2 роки війни, а також байдужість громадян до власного здоров'я.
Ми не звертаємо на це увагу, і коли вже воно проявляється надзвичайно, тому що він протікає, так перебігає хвилями, і око почервоніло, вухо поболіло, там, ой, в мене щось діарея. Ну, не так, щоб там 10 разів, 2, 3 рази. Ну, а на завтра вже все нормально. А через 2 дня температура 40. І вже зовсім інша симптоматика, інша ситуація. Ми втратили насторожність.
Більш детально про це та про інші події тижня мова піде в підсумковій програмі «Про головне» з Оленою Страхович у неділю.
Зимові свята – це час, коли ми часто дозволяємо собі їсти більше, ніж зазвичай. І як результат, після Нового року багато хто відчуває себе трохи важче та менш комфортно у своєму тілі. Далі в нашому матеріалі точка зору дієтолога про те, як повернутися до форми після свят.
Якщо до Нового року основним запитанням до лікаря-дієтолога було, що приготувати на Новий рік, то наразі актуальне питання, як повернутися в форму після Нового року. Медики наголошують, головне не робити екстремальних кроків, типу голод чи жити в спортзалі. Найкраще поступово починати змінювати харчову поведінку на здорову.
Що було, то загуло, якщо було на святах, а що треба імплементувати в своє життя, щоб було б добре. Я завжди люблю не щось забороняти, а казати, що треба додати в свій раціон. По-перше, це клітковина.
Клітковина – природний фільтр, який не дає змоги потрапляти у кров шкідливим речовинам, стверджують фахівці. Вона зменшує вірогідність ожиріння, цукрового діабету та артеріальної гіпертензії. Дієтолог розповіла, що є джерелами клітковини.
Сезонні овочі, такі як усі види капусти, Квашена капуста – це взагалі український суперфуд, бо це ферментований продукт, там є і клітковина, і пробіотики, корисні живі бактерії. Що ще? Буряк, морква, фрукти, яблука, тиква.
Ще джерелами клітковини є несмажені гриби, насіння кунжуту, льону, соняшникове, цільнозернові крупи й бобові. Тобто, по-перше, треба збагатити раціон клітковиною щодня, а по-друге, радять спеціалісти, збільшити вживання протеїну або білка.
Нестача протеїну в раціоні, вона провокує недостатнє відчуття насичення, і людина починає переїдати і, на жаль, робить це за рахунок простих вуглеводів. Коли ти починаєш їсти солодке, хочеться ще більше солодкого, таке замкнене коло. Бо мікрофлора, є такі бактерії, які полюбляють солоденьке, розмножуються, і бактерія, яка не має мозку, керує людиною, яка має 2-кілограмовий мозок.
Щоб із розумом керувати організмом, треба пам'ятати, що наша печінка – це лабораторія, в якій все, що ми їмо та п'ємо, розкладається та переробляється. Для повноцінної роботи печінки білок дуже важливий. Його якісним джерелом залишаються яйця, але не тільки вони, зауважує дієтолог.
Протеїн, він є тваринного походження, це курка, уся птиця, це яйця, це м'ясо, риба, морепродукти, це що стосується тваринного. Є рослинні гарні джерела протеїну, такі як бобові. А також горіхи мають протеїн, особливо мигдаль. Він чемпіон з усіх горіхів по кількості протеїну.
Узимку можна трішечки збільшити споживання жирів. Вони дають дуже довге відчуття ситості. А сало на сніданок, просолене і добре проморожене, сприяє очищенню печінки і допомагає запобігати застою жовчі, стверджують лікарі.
Перша у світі синьо-жовта, суперсолодка кукурудза створена в Україні. Український біколор. Так вже охрестили новий вид. Чим така кукурудза відрізняється від звичайної, якої різноманіття смаку вдалося досягти і яким чином виростити гарний врожай злакової культури, розповідає автор нового сорту, селекціонер Михайло Нагорняк.
В Україні створили першу в Європі кукурудзу з фіолетовими солодкими зернами. Новий сорт особливий, окрім незвичайного кольору і смаку, він легший у вирощуванні, має покращені характеристики, яких вдалося досягти селекціонерам. Розробкою нового виду кукурудзи, який вже здобув назву «Український біколор», займалися з 2014 року. На меті автори мають відродження українських традицій фермерства. Також вирощування кукурудзи відповідає глобалізаційним процесам гарантування продовольчої безпеки, говорять аграрії.
Одещина Чому я сюди і приїхав? Адже південь Одеської області, батьківщина мамалиги, страви з кукурудзи. Тобто кукурудза росте по всій території України, в нас є національні традиційні страви. І як популяризував там Клопотенко борщ, національна страва в ЮНЕСКО, так і ми вважаємо, нам треба популяризувати і кукурудзу, і оскільки наші кольори синьо-жовті, тому має бути синьо-жовта кукурудза. Такої кукурудзи нема ні в кого. Це традиційна селекція, ми взагалі з ГМО не працюємо. Ось, і вважаємо, що це зараз не на часі.
Українська синьо-жовта кукурудза стане відомою на весь світ, впевнений селекціонер, автор нового сорту. Цього року для популяризації зернової культури на Одещині заплановано провести відповідний фестиваль, аби більше фермерів і споживачів дізналися про український біколор.
Мистецтво об'єднує і згуртовує людей. Саме воно здатне через той чи інший витвір автора в повній мірі передати його почуття глядачеві. В Одесі відбулася 21-ша щорічна виставка-конкурс «Знімок року». Кращі фотороботи отримали нагороди та дипломи.
Фотомистецтво як відображення реалій української історії сьогодення. Ані ковідні роки, ані військові події не завадили провести в Одесі традиційну щорічну виставку конкурс робіт «Знімок року». Одеська фотографічна асоціація та міський клуб фотографів «Фотон-2» вкотре організовує яскравий та динамічний захід. Місце події – приміщення Всеукраїнського центру болгарської культури. Увазі відвідувачів представили 88 робіт від 65 авторів. Світлини виконані у різних жанрах.
Каждый участник конкурса может представить до 4 работ максимум. Я представил один, и эта работа в количестве вот одной работы и прошла на конкурс. Это зимний пейзаж, это наши места. Я ее представил, потому что, ну, во-первых, зима, во-вторых, это наши места украинские, и это совсем близко от Одессы.
В експозиції представлені світлини як професійних фотографів, так і аматорів. Одна з учасників конкурсу – співробітниця прес-служби ДСНС в Одеській області Євгенія Дерус.
Вже не вперше я участвую в цьому конкурсі, але в цьому році я отримала диплом. Тему я не обирала, тому що це було спонтанно. Це був останній день прийому робіт на конкурс. Я приїхала додому і вдруг зрозуміла, що це останній день. І мені прийшлося вибирати ті роботи, які знаходились вдома.
Про наповнення виставки і авторів представлених робіт розповіла одна з організаторів Ангелина Тарасенко.
Хлопці і дівчата, які працюють у воєнній тематиці, в тому числі, бо ми залежимо від цього, ми живемо в такий час. Є репортери, які їздять на якійсь точці воєнні, знімають, але на цій виставці більш Одеса.
фотографи Одеси.
Під час оголошення переможців конкурсу членам журі довелося піти на певні виключення. Наприклад, декілька вражаючих робіт опинилися на першому місці одночасно.
За правилами конкурсу по одному знімку. Але коли ми побачили у Дмитра Баєва, який вже двічі в нас був переможцем конкурсу, ми побачили оці два портрети, ми вирішили, що їх розділити не можна. Тому порушили правила і представляємо Яну, і представляємо цього захисника.
Отримавши відзнаку за перше місце, Дмитро Баєв розповів про те, як обирав роботи для подачі на конкурс.
Я просто відправив фотографії і, чесно, я навіть в деякій мірі здивований вибором журі, і в цілому для мене це дуже неочікувана подія.
Було нагороджено й автора світлини, яка виграла у номінації «Гран-прі». Отримав це звання Євген Самученко з фотороботою «Кордони». Фотоекспозиції вражають не тільки членів журі, а й чисельних відвідувачів заходу. Кожен знайшов щось своє.
Яка робота вразила найбільш всього вас?
Наше сьогодення, діти війни. Там дуже надзвичайно все, повністю все розвалене, і хлопчик йде по цим каменям, він йде, коли дивишся, навіть в тебе відчуття фрісон накриває тебе, тому що ти розумієш, що це зараз десь, що це зараз все відбувається. І ці дітки проходять в такому віці через такі випробування.
Сподобалися роботи дипломантів, але я вважаю, що одна робота мала бути рядом з ними – це робота «Світ без тіней». Це колаж, дуже цікава виповнена технічна робота, і вона привертає увагу, ну, взагалі мою увагу. Я декілька разів обійшла виставку і кожен раз возвращалась до неї.
Виставка «Знімок року» – це можливість вже відомим фотографам представити глядачам свої нові роботи, а для початківців – стимул для подальшого розвитку у світі фотомистецтва.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.